Партнер трансляції – фінансово-будівельна група «Регіон Буд». Продаж збудованого житла у Борисполі. Детальніше на сайті регіон буд крапка ком крапка ю а.
Вітаю глядачів телеканалу «Бориспіль». В ефірі програма «Про головне» і вже за мить ви дізнаєтеся про актуальні новини міста понеділка чотирнадцятого січня. Старий Новий рік. Це свято з'явилося в українців у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році після переходу з юліанського календаря на григоріанський. Адже саме тринадцятого січня раніше відзначали Новий рік. Щедрівки, кутя, посівальники. У щедрого вечора також свої традиції. Їх відтворили бориспільці на Європейській площі міста.
Пасла, пасла, загубила, а шукаючи заблудила, а шукаючи заблудив. Приблудилася в чистеє поле, а там Василько плужком море, а там Василько плужком море.
У Міжнародному центрі підготовки підрозділів Національної гвардії України, що дислокується в селі Старе, проведено модернізацію солдатської їдальні. Її ввели в експлуатацію наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Нещодавно їдальню доукомплектували технологічним обладнанням для приготування їжі, оновили інтер'єр та меблі обіднього залу. Харчування особового складу організовано за системою аутсорсинг. Меню різноманітне. Воно складається з двох перших, других, м'ясних, рибних страв та холодних закусок на вибір з використанням двох ліній роздачі. Сьогодні о восьмій двадцять п'ять у Бориспільському академічному ліцеї прозвучав перший дзвінок. Понад п'ятсот школярів сіли за парти нової української школи. Після чого класні керівники провели перший виховний урок. Директор навчального закладу ретельно готувалася до цієї події та, звісно ж, хвилювалася.
Що ви відчуваєте в такий момент?
Дуже велику відповідальність, дуже велике хвилювання. Але ми так давно йшли до цього дня, практично півроку я прикладала всіх зусиль, щоб цей день нарешті настав. Він настав. Мені не віриться. Мені здається, що я дивлюсь фільм або сновидіння якесь. Але дуже хвилююче, дуже хвилююче. Це, це історія.
І вже о чотирнадцятій годині відбулося довгоочікуване відкриття нового навчального закладу – Бориспільського академічного ліцею. На урочистості завітали багато шанованих людей. Зокрема, голова Київської обласної державної адміністрації Олександр Терещук, директор департаменту освіти і науки КОДА Віра Рогова, виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан та голова правління ПРАТ «Агробудмеханізація» Володимир Шалімов. Він урочисто передав ключик від дверей в країну знань директору новозбудованої школи.
Ми Не будуємо школу, ми будуємо майбутнє нашої держави, нашої любимої України, коханої. Тому даю цей е, ключ. Ми будували з е, душею, а ви з душею навчайте.
Детальніше про перший дзвінок та урочисте відкриття нового академічного ліцею дивіться в окремих сюжетах. шістнадцятого січня до Борисполя приїздить президент України Петро Порошенко. Глава держави завітає на День відкритих дверей Бориспільського академічного ліцею.
Хто має бажання, прохання, будь ласка, на десяту годину сорок п'ять хвилин бути біля Бориспільського академічного ліцею, де буде невеличка концертна програма силами наших колективів міського будинку культури о десятій годині сорок п'ять хвилин.
Далі о дванадцятій годині у Свято-Миколаївському храмі розпочнеться подячний молебень з нагоди отримання Томосу. Молебень відбудеться також за участі президента та митрополита Київського і всієї України Епіфанія.
Очікуємо, що ця подія викличе великий інтерес у жителів нашого міста, тому будуть встановлені два екрани з урахуванням того, що церква не, не вміщатиме цих людей, тому що там всього максимум може поміститися сто, сто осіб. Тому на вулиці будуть встановлені два світлодіодні екрани, і так думаю, що люди матимуть можливість побачити все це.
Усі бажаючі можуть долучитися до дійств. Це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за оновленням в ефірі та на сайті телеканалу вашого міста. Для вас працювала Юлія Каспарова. На все добре.